Q R-меню. Підніміть, будь ласка, руку, хто користується Q R-меню в закладі. Там неважливо, Poster це чи, чи інші інструменти. Клас. Теж користуєтеся. <laughs> А, блін, я вважаю, що Q R-меню – це просто база, та, яка має бути в закладі. Тому що е, от я, наприклад, був в узбекському закладі минулого тижня в Дніпрі, і я коли відкрив меню, мені винесли, там було текстом написано, що входить і назва. Я дуже довго гуглив з телефону, щоб зрозуміти взагалі, що я хочу замовити, тому що там не було картинок. Зараз е, онлайн-меню це не, не тільки онлайн-меню, це ще можливість отримувати оплати, чайові і залишати відгук. Тобто телефон гостя вашого може там перетворитися в цю таку невеличку мобільну касу, де він сам може все це сплатити, і це прям дуже пришвидшує обслуговування і клієнтський досвід. Ну, це Так, так.
Влада, можна ремарку? Ти, ти кажеш про Дніпро. В Берліні сидиш, а тобі приносять оцю фігню, і ти три, три години її вивчаєш. Тому приїхала в Київ заклад, підсканувала, боже, красота, ми вдома.
Да, ну. Да, супер. Ну, але ну, ми бачимо, що да, зараз не всі заклади цим користуються, але е, навіть е, ті формати, які там по концепції можуть Q R-код їм не підход, ну, не підходити, їм не потрібно там його розміщувати в закладі, ви можете додати просто посилання в свої соцмережі, замість того, щоб фотографувати е, там барну стійку за баристою чи там ваш холодильник з цінами, додати просто посилання, і гостям вже набагато зручніше відкрити і побачити це онлайн-меню.